Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція свідомості. Сьогодні світ дуже сильно змінився, змінилися і люди. Психіка сучасної людини влаштована зовсім не так, як у наших не тільки давніх, але ще відносно недавніх предків. Ми живемо в інформаційне століття, і кожного з нас оточує дуже насичене інформаційне середовище. Нині необхідно обробляти набагато більше одиниць інформації за секунду, ніж це було потрібно нашим предкам. Мало не щодня слід здійснювати відкриття. Креативні, творчі рішення стають нормою повсякденного життя. Сучасна людина повинна на льоту схоплювати, як працює новий мобільний телефон, як користуватися комп'ютером, інтернетом, іншою технікою. Людину оточують мегабіти різноманітної музики, чати дають змогу спілкуватися з цілим світом, іноземна мова стає необхідністю цього спілкування. У цих умовах мозок людини починає працювати по-іншому, головним чином за рахунок розширення можливостей підсвідомості. Можна сказати, що мозок еволюціонує, розширюючи канал доступу до інформаційних баз даних Всесвіту. І ті люди, чий мозок буде досконалішим, населятимуть планету Земля через кілька поколінь. Сучасна людина проривається своїми думками, почуттями, намірами на такі високі інформаційні шари, які в колишні часи були доступні тільки шаманам, жрецям, магам та іншим посвяченим. Але, на відміну від них, сучасна людина не має потрібних знань для грамотного контакту із Всесвітом. Ось і виходить, що поводиться вона там, як той самий слон у посудній лавці, та ще й робить це неусвідомлено, тобто не відає, що творить. Ось і отримує наслідки зовсім не ті, які хочеться, і не розуміє, що порушує спокійний, сприятливий перебіг свого життя власним, неусвідомленим, а тому невмілим контактом із вищими планами Всесвіту. Але ж якщо зробити цей контакт усвідомленим, то можна не тільки запобігати неприємностям, а й створювати для себе сприятливі обставини та можливості в житті, не шляхом прямого впливу на фізичний світ, що оточує нас, а більш тонкими засобами, корекцією інформаційних програм, закладених у базах даних Всесвіту.
Сьогодні для кожної людини, яка хоч трохи мислить, можливий і необхідний цей усвідомлений контакт. Якщо тільки ми не хочемо бути слонами в посудній лавці, які не відають, що вони творять, і не вміють тверезо оцінити свої реальні сили і можливості. У зв'язку зі зміною інформаційного середовища, у якому живе людство, у зв'язку з тим новим рівнем розвитку, на який виходять сьогодні люди, самому Всесвіту дозволено доступ до його інформаційних баз даних для тих людей, які готові навчитися входити в ці бази і користуватися ними коректно. Таких людей дедалі більше і більше, а тому не тільки одиниці особливо обдарованих можуть застосовувати це знання на практиці, але і багато інших, тому що ті можливості щодо взаємодії з розумним Всесвітом, які раніше були тільки в посвячених, сьогодні є у більшості звичайних людей. І людям відкриваються таємниці, які були під найсуворішою забороною ще кілька десятиліть тому. Саме тому сьогодні відкриваються нові джерела інформації, які довгі століття були приховані від людей. Вчені знаходять стародавні рукописи, сувої, що містять відомості про мистецтво стародавніх посвячених, що викладають методи, які вони застосовували. І навіть відомості, здавалося б, давно і безповоротно втрачені, що канули в глибину століть, раптом спливають, ніби з нізвідки, щоб дати нам, людям 21 століття, найважливіші для нас сьогодні знання. Так сталося і з описом методу єгипетських жреців, що дозволяє занурюватися в особливий стан свідомості між сном і дійсністю, і в цьому стані отримувати доступ до управління Всесвітом. Довгий час про це ходили лише легенди. Імовірно, всі папіруси, що містять цю інформацію, зберігалися в суворій таємниці за сімома печатками, а частково і зовсім згоріли під час пожежі Олександрійської бібліотеки. Але порівняно недавно з'ясувалося, що зовсім не всі ці рукописи згоріли або іншим шляхом канули в лету. Звідки не візьмись, вони почали спливати то в занедбаних антикварних крамницях, то в схованках, замурованих у стіні стародавніх споруд, то в приватних колекціях старожитностей у людей, які й не знали, яку цінність мають.
На цьому, шановні слухачі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, інформація була цікавою. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коменти, а також поширюйте україномовний контент. Якщо є бажання та можливість, можете задонатити на розвиток каналу. Буду вдячний. Бережіть себе, на все добре. Щасти вам!